Друзі, я радий вас бачити. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо говорити про все, що пов'язане з нашою безпекою, обороною, з нашою спроможністю протистояти ворогу. Я зараз доєдную до розмови мого гостя Павло Нарожний, це військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Я вас вітаю, Павле.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з приємного і хорошого. Я зараз про Феодосію і про те, що там у окупантів горіло. Власне, це наші глядачі можуть побачити відео нічне. Це нафтобаза, одна з найбільших. Туди, здається, двічі вже прилітало. Один раз магістральний трубопровід був пошкоджений, виведений з ладу. Ну, тепер не тільки. Тепер, начебто, за попередньою інформацією, два великих резервуари просто в мінусі, а два інших великих резервуари, вони ще горять. Ось це відео посвіжіше. Ось його видно, воно коротеньке, мабуть, дуже боявся водій знімати більше, а то ще настучать йому по голові. Ну, от як бачимо, ем, експерти з енергетичних питань акцентують на тому, що все ж таки це ем, чи не єдина така величезна нафтобаза на окупованому півострові, від якої залежить в тому числі і логістика окупантів, які їдуть через Крим. Ну, зважаючи на те, що це не єдине винесене, так би мовити, нашими збройними силами, ракетними військами і не тільки ракетними військами за останні декілька тижнів. На вашу думку, Павле, а скільки ще треба винести нафтобаз, щоб логістика, ну, реально почала кульгати у ворога?
Є момент, коли ми кажемо, що ми знищили нафтобазу, нафтобаза не є чимось високотехнологічним, на жаль. Ну, коли ми кажемо, що знищений нафтопереробний завод, то нафтопереробний завод вони самі не зможуть і поновити, не зможуть заставити його працювати, бо їм для цього треба технології або американські, або китайські.
Так.
І американці, і китайці вони цього робити не будуть, ну, тому що вони не хочуть отримати вторинні санкції від США чи прямі санкції від США. А коли ми кажемо про нафтобазу, ну, на жаль, такий контейнер великий, ну, це, по суті, велика ємність, зроблена із сталі, і вони за декілька місяців вони зможуть її поновити і заставити працювати знову, знову налить паливо. Тобто цей ефект від удару по нафтоналивній базі, він тимчасовий. Але навіть три місяці, там чотири місяці передишки, які отримують наші бійці на фронті, ну, це доволі серйозний удар в будь-якому випадку. Скільки ще треба знищити? Ну, я думаю, мова йде про десятки баз на території е, тимчасово окупованої України і, саме головне, все ж таки на території Росії. Бо На, на, наразі найбільш важкі бої, вони точаться не на півдні України, вони точаться на, в районі е, Покровська. Е, саме там зараз зосереджені основна активність ворога, і тоді треба знищувати нафтобази, які знаходяться під Воронежем, е, під, е, ну, на цьому напрямку, за, за кордоном з України.
Угу. А, ми, до речі, до ситуації на фронті перейдемо, перейдемо детальніше теж буквально за декілька питань з мапою Deep State, тому що є і просування у ворога, і спроби створити, як це називається, мішки. От ми детальніше про це поговоримо. Зараз на охотнику спочатку я хотів би зосередитись. О тому, який великий важкий безпілотник російський, яких всього там декілька, який охотник С сімдесят і який на Донеччині, ну, завічно льотився. Тут з'явились осінтери і люди, які роздивляються фотографії, в тому числі помітили серед залишків ось цього новітнього російського безпілотника залишки новітнього російського боєприпасу У М П Б Д тридцять С Н. І раніше заявляли, що він тільки на літаках, з літаків може запускатися, з реактивних систем залпового вогню, ну а тепер виходить, що ще й з безпілотників може запускатись. Це якась вундервафля? От можете на людською мовою роз'яснити, що це за боєприпас?
Ну, давайте так. Спочатку треба зрозуміти, що таке авіаційна бомба. Ну, всі уявляють собі, це бомба, яка скидають з літака, він під дією гравітації падає вниз. От, точність такої бомби дуже низька.
Так.
Наступний етап її модифікації – це керована, керована, верніше, авіаційна бомба. Вона саме, саме, так само падає під дією гравітації, але на ній стоять хвостове оперення, ну, хвостовик, да, розумний, який її коригує, її, її траєкторію там, з допомогою інерційної системи навігації, там, джі пі ес, і вона падає набагато точніше, але все ж таки вона падає. Наступний етап розвитку – це вже плануюча бомба. Це бомба, в якій розкриваються крила, і її дальність може бути там шістдесят-сімдесят кілометрів в залежності від висоти скиду, від швидкості літака під час скиду. А наступний етап – це вже до цієї плануючої бомби під'єднують реактивний двигун. Цей реактивний двигун, він зазвичай використовується на в реактивній артилерії. Це або снаряди від града розбирають, або снаряди від смерча. І його під'єднують цей вже реактивний двигун до плануючої бомби, і таким чином вже дальність збільшується сто двадцять - сто сорок кілометрів. Може. У нас є абсолютно прямий аналог, ну, верніше, це росіяни цю ідею трішечки вкрали. У нас є Хаммер, це французька бомба-ракета, в неї дальність до двохсот кілометрів. Ну, причому я так називаю, до двохсот. Скільки це може бути? Це може бути двісті п'ятдесят, може бути більше. У нас є боєприпас джі ел ес ді бі для Хаймарса, ну це Gliding Small Diameter Bomb, яка запускається з Хаймарса, в неї дальність заявлена в сто п'ятдесят кілометрів.
Тому, в принципі, у нас аналоги є прямі. Чому раніше казали, що треба запускати спеціального пілону з літака? Ну, тому що пуск двигуна цього реактивного, ну, це така доволі небезпечна штука, він літак може просто банально згоріти від цього пуску. Ну, тому треба або його з якоюсь, з якоюсь затримкою запускати цей двигун, або, ну, якісь там придумувати іншу систему запуску. Ну, от, як виявилось, вони вже готують його використовувати з безпілотника. Ну, тут треба ще розуміти, що це за безпілотник. Його головна роль його – це будь, ну, другим літаком. Тобто він сам по собі не літає, він літає, його це називають loyal wingman, ну, тобто це літак, як сказати, супроводження, тобто він летить з реальним літаком поруч, він несе на себе озброєння, ну, він бере на себе там, може, якісь удари прийняти і так далі.
Мгм.
Ну, це доволі продвинута розробка, і тут треба ще розуміти, що таких безпілотників у них є одиниці. І це, що було, це було його випробовування в бойових умовах, і, як виявилося, це випробовування, ну, стало для нього, швидше за все, останнім.
Не пройшов випробування.
Не так. Ну, вони, звісно, вони не покинуть цю ідею, я більш ніж впевнений, що вони далі його будуть розробляти. Що з ним сталося? Ну, з великою ймовірності наші засобами РЕБ або якимись іншими засобами перехопили його управління, і м, літак, який з ним знаходився, його знищив. Ну, для того, щоб він просто не потрапив в наші руки е, і не був там проаналізований, або було, може, навіть і випробований, і використаний. Е, тому, ну, ворог, на жаль, він розвивається, він двигається, рухається вперед.
Тепер давайте до ситуації, Павло, безпосередньо на полі бою і на фронті з Куп'янського напрямку почнемо. А чому? Тому що от військові, з якими я спілкуюсь, і не тільки я спілкуюсь, кажуть, що ну, ось ці е, спроби просунутись в окремих точках, ну, вони утворюють ось ці загрозливі, так би мовити, мішки, які, якщо вчасно не зробити певні дії, можуть неприємно для нас захлопнутись. Ну, один з таких от небезпечних мішків, от я зараз, так, глядачі бачать, мишкою, так показую. Ось тут Синьківка, це північніше Куп'янська, і далі от вихід на Оскіл в районі Синькового. І далі, власне, трохи, якщо південніше піти, то так само спроби просування і біля Борової є, і ще південніше в сторону Лиману. В принципі, цей напрямок, він декілька місяців активним в плані просувань ворога не був. А чому він активним став зараз, Павле?
Ну, чому так? Тому що, ну, тут треба дивитися картинку, ну, більш глобально. От Куп'янсько-Лиманський напрямок, чому він для ворога важливий? По-перше, це тил нашого харківського угрупування, але насправді не це головне. Для ворога, ну, найбільш болюча точка – це Краматорська, Слов'янська агломерація, я би так назвав, тобто це два великих міста, там велика кількість індустріального індустрії зосереджена, це великий адміністративний центр, залізна дорога туди в Краматорськ підходить і так далі.
Угу.
І вони з одного боку рвуться до Покровська. Чому так? Тому що є дорога через Покровськ на Краматорськ, а друга дорога в цю агломерацію, вона йде через вздовж лінії зіткнення, по суті, на Славянськ. І, і вони рвуться для того, щоб перерізати цю дорогу. Ну, тобто, щоб повністю відрізати Краматорськ від будь-якого постачання, ну, там далі за ним там Костянтинівка та Костянтинівка та Часів Яр. Саме тому вони зараз, ну, не можна сказати, що сильно, але активізувались на цьому напрямку, конкретно на, <coughs> на Куп'янському. Але все ж таки основний напрямок зараз наступу у них Покровськ. Ну, другий момент, на цьому напрямку, на Куп'янському, ну і на Покровському, у них найкраща логістика, ну тому що дуже близько до фронту, до державного кордону з Росією. На всіх інших ділянках, півдні і так далі, їм возить будь-що, ну, дуже важко.
Угу. Це ви маєте на увазі, в принципі, оці дороги, та, які примикають до державного кордону. І ось ця дорога. Ну, в принципі, так. У цьому прям логіка, прям логіка присутня. А ота інформація, яка з'явилась про Покровськ, що Збройні сили навколо Покровська починають будувати укріплення, ну, от наскільки це, наскільки така інформація, в принципі, в офіційній площині шкодить чи не шкодить, чи навпаки допомагає? Ну, тому що повідомлення, от, наприклад, від того ж самого Діпстейту, що в районі Гірника, ось я на нього показую, недобудовані і непридатні для розміщення там позиції Збройних сил України укріплення. Ну, от тут теж у нас і з депутатами з оборонного комітету, і з експертами військовими дискусія була, а те, така інформація на широкий загал, вона допомагає ворогу і шкодить нам, чи не допомагає і не шкодить, і правильно, що так воно є. Як вважаєте ви?
Ну, я думаю, що ворог у нас, на жаль, от все це прикордоння, воно дуже сильно насичено ворожими безпілотниками, ворожими розвідувальними дронами. Вони багато чого бачать і вони бачать, що багато чого знають. Ну, тому що я думаю, що вони, ну, чогось нового з цього повідомлення вони не узнають. Ну, тобто вони бачать техніку, вони бачать там якісь пересування наших бійців.
Угу.
Тому, ну, це, я думаю, наразі, ну, коли це вже було опубліковано, це вже не є якоюсь таємницею для ворога.
Між іншим, стосовно насичення, так, розвіддронами ворожими, тут The Sunday Times, знову ж таки, підкреслюю для глядачів, The Sunday Times звучить класно, але <laughs> завжди є але. В принципі, це не найнадійніше джерело для отримання інформації, це не Вашингтон Пост, хоча і Вашингтон Пост не найнадійніше джерело інформації, але тим не менш, вони пишуть наступне, що з червня наші еф пі ві-дрони стали успішно збивати російські розвідбезпілотники, зменшуючи їхню активність у чотири рази. Таким чином, Росія втратила перевагу у розвідувальних дронах, які коригували ракетні удари, зокрема по батареям «Петріот».
От.
Це абсолютно правда. У нас є дуже великі досягнення з точки зору, ну, тут треба, скажімо так, до проблематики підійти. Да. Тобто є, є зала, є орлан. Вони літають на висоті приблизно п'ять кілометрів.
Угу.
Ну, до п'яти кілометрів вони літають. На такій висоті його дістати стрілецькою зброєю, ну, той самий зушкою, вже дуже-дуже важко. Це вже треба використовувати засоби типу Пе Зе Ер Ка або Зе Ер Ка малого радіусу. Тут ми кажемо про те, щоб збити цю залу чи е, е, цей орлан, це ми вже витрачаємо там від ста тисяч доларів. Ну, тобто величезні суми. Е, крім того, ну, тут навіть не в грошах питання, а в наявності цих ракет в той кількості, які у нас є. Е, і зараз розробили технологію використання еф пі ві-дронів. Він просто підлітає до, йому достатньо наблизитись до дрона, він вибухає, він начинений уламками, ці уламки знищують електроніку, знищують двигун, або там пошкоджується все діло, і зала, яка вартує там, до, сама по собі може вартувати п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів, вона падає. І е, по інформації з відкритих джерел, з тих самих нескінченних наших телеграм-каналів, ну, можна сказати, що ми як під десяток або навіть більше десятка на добу цих зал та орланів ми знищуємо. Тобто такий почався, ну, доволі серйозний удар по цим дронам. Ну, звісно, для того, щоб це все успішно працювало, треба доволі серйозна комунікація між підрозділами. Ну, тобто підрозділи, у яких є інформація з радарів, вони повинні, ну, якимось чином керувати чи передавати цю інформацію підрозділам, які вже безпосередньо наносять удар. Але вартість такого удару, вона дуже низька. Для того, щоб знищити одну залу, ну, ми витрачаємо еф пі ві-дрон, вартість якого там від п'ятисот до тисячі доларів. Ну, доволі низька вартість для знищення е, такої доволі серйозної системи. Але ще тут ще, крім грошей, знову таки питання, з якою швидкістю вони можуть виробляти ці зали, бо в них використовується знову таки західна електроніка, і привозити треба встигати цю всю електроніку, привозити цей весь цей весь через сірий імпорт. Там доволі дорога стоїть оптика, гіростабілізована для того, щоб ви бачили, що там на землі знаходиться, там нічні камери, тепловізори і так далі. Це все дуже багато вартує. Тому зараз почався, ну, таке полювання почалось за російськими розвідувальними дронами.
Повертаючись до ситуації на фронті, південь нашої країни, от Роботинський цей виступ, тут був коментар, офіційний коментар від спікера Сил оборони Півдня пана Волошина. Він каже, що рашисти тут готують наступ, щоб обрізати логістику Збройних сил України, бо от якщо тут, каже, в цьому виступі, там де Оріхів, Нова Токмачка, буде якийсь прорив, просування вперед противником, він може взяти під вогневий контроль логістичні шляхи, які йдуть з Запоріжжя на схід нашої країни. Ну і це, мовляв, Будуть, коротше, дуже серйозні непереливки нам, якщо у них тут буде прорив.
Ну, саме так. Тут я абсолютно погоджуюсь, там по Запоріжжю почали наносити удари кабами. Вони зрозуміли його важливість. Ну і крім того, вони підсилили можливість своїх цих керованих авіаційних бомб, про це, що ми вже сьогодні розмовляли, ці всі бомби з реактивним двигуном. Але про щодо, ну, скажімо так, реальності цього наступу. Зараз у ворога у них немає ресурсу для того, щоб наступати на декількох напрямках одночасно. Тому що зараз, по зведенням Генерального штабу, ми бачимо, що Покровсько-Курахівський напрямок, він для ворога зараз є пріоритетним, і саме там зосереджена вся їхня логістика, всі боєздатні підрозділи і так далі. Вони їх, ну, якусь кількість перекинули на інші ділянки, але це суттєво на їх активність не, не вплинуло. Тому казати, що зараз ворог зможе сфокусуватися на цьому південному напрямку, ну це дуже песимістична, скажімо так, точка зору, тому я не очікую найближчим часом там наступу. Ну, крім того, війна – це логістика. Поставлять щось на оцей до Підоріхова вони зараз можуть виключно через Крим. Чому так? Тому що є залізна дорога, це гілка через Волноваху на Мелітополь, але вона знаходиться під нашим вогневим контролем. Навіть після того, як наші війська відійшли від Вугледару, ми туди можемо дістати і ствольної артилерії, ми туди можемо достати і ураганами, можемо достати і хаймарсами. Ну, тобто багато чого засобів є, які можуть знищувати цю, все, що знаходиться на цій залізній дорозі. Да, у них є ще одна ракетна залізна дорога, яка йде вздовж лінії фронту, вона йде з Маріуполя, з Маріуполя в Бердянськ. Але наскільки вона активна, наскільки вона спроможна перевозити грузи, ну, під великим питанням. Ну, тобто, я думаю, що там великі об'єми через цю залізну дорогу не йдуть, а все ж таки більшість вантажів як йшла через Крим, так далі через нього і пересувається. Тому е, зараз, особливо на початку осінніх дощів, на осіннього бездоріжжя, я думаю, що зараз наступу на цьому напрямку не буде.
Угу. Виходить, якщо, ну, от, подивитись зараз беземоційно так на те, що роблять рашисти, перспективні напрямки для них в першу чергу це Донецький напрямок, який ділиться та на піднапрямки, це Покровський, мабуть, Курахівський, Вугледарський і який ще Торецький окремо.
Ну, е, да.
Е, вірно. Далі Харківський, Лимано-Куп'янський мається на увазі, так?
Саме так, да.
І Вовчанськ в тому числі фрагмент. А Курщина для них, вони забили? Ми, до речі, от помітили, так, останнім часом нуль інформації про е, ситуацію в зоні проведення Курської операції. Ну, як я висловився.
Да, е, Курщина виглядає так, що вони дійсно, дійсно так забили. Вони навіть їхня, от дуже люблю російську пропаганду дивитися, коли у них якась погана ситуація, вони випускають, у них є в Еф ес бе є купа там дівчат модельної зовнішності, які знімають там всякі кліпи, тіктоки, це все діло паблішать, у них зараз там така е, культурна програма, вони там фотографія чи відео дівчини, яка достає там з кулька е, цукерку, каже, от одна цукерка там, нібито багато, да, коли ти бачиш, що в коробці цукерок там більше сорока, то нібито і мало, ну, з таким натяком, ну, що там той Курської області, не сильно там і подивишся, нам та Курська область не дуже і потрібна.
Мгм.
От, е, да, вони туди перекинули доволі серйозні резерви, але ці резерви вони не контратакують, не контратакують, вони зупиняють український наступ. Да, наш наступ, там, тобто темпи просування там, ну, якщо є, то вони там геть невеличкі, ну, тому що все ж таки у нас також ресурсів небагато. Більш ніж впевнений, що це ми вже стоїмо на, наприкінці літньої кампанії. Тобто скоро почнуться дощі, в Києві вони вже почалися. Питання часу, коли вони почнуться там на Курщині, на Донбасі. І після того пересування якоїсь важкої техніки, танків, артилерії, воно стане дуже проблемним. І казати, що буде якийсь великий наступ чи якась велика контратака ворога, це, про це мова вже йти скоро буде, ну просто нереально.
Так, наприкінці літньої кампанії, а поки ми і вони, рашисти, я маю на увазі, теж наприкінці своєї кампанії, тут паралельно ті самі закордонні видання пишуть про те, що ка ен де ер продовжує постачання снарядів Росії, не дуже якісних, але тим не менш, половину снарядів, які Росія використовує для війни в Україні, ка ен де ер постачає. А там ларчик взагалі бездонний у Кіма.
У Кіма і Південна, і Північна Корея, вони одні з світових лідерів по виробництву артилерії, по кількості стволів і по всьому іншому. І, на жаль, для нас Північна Корея, вона випускає снаряди сумісні з російською артилерією. Ну, тобто всі ці сто двадцять другий калібр, сто п'ятдесят другий калібр, двісті третій калібр, це все у них є, на жаль. Щодо Ларчику, щодо його об'ємів, у Кіма у нього величезні проблеми з економікою, тому абсолютно точно можна сказати, що Путін може щось надати Кіму, те, що йому дуже цікаво. Ну, це може бути там готівкові євро, це може бути там золото в слідках, може бути там багато чого, що може бути цікаво. Це може бути продовольчі товари банально, це там пшениця, може бути рис і все інше, що дуже цікаво диктатору. Тому, на жаль, цей потік є, і ми його зупинити зараз ніяк не зможемо. І кількість його оцінюють, ну, там десь мільйон, півтора мільйона снарядів на рік, які Кім буде і далі поставляти росіянам. Да, вони низької якості, да, там вони втрачають своїх артилеристів під час стрільби цими снарядами, але все одно ці снаряди є, і вони несуть загрозу нашим бійцям.
Снаряди є півтора мільйони на рік, а ми паралельно теж займаємося ж нарощуванням виробництва свого. От Рустем Умєров, міністр оборони, нещодавно казав про те, що ми збільшуємо виробництво дронів далекобійної зброї та балістики. чотири мільярди доларів інвестовано в розвиток української промисловості, наступного робимо ще більше. І президент Зеленський казав, що ми робимо наші Богдани і ще більше їх будемо робити. Ви ж бачили той, те відео, де, як це, мельком з'явилась, ну, мабуть, Богдана тільки не самохідна, а причепна. Нашими потужностями ми можемо вийти на ту кількість виробництва артилерії, яка б покривала потреби сил оборони при такій інтенсивності бойових дій?
Е, у нас, е, ну, по-перше, щодо буксируємої Богдани, це абсолютно логічне рішення, тому що Богдана наразі була самоходна. Е, її і плюс, і мінус. Плюс її в тому, що вона дуже мобільна. Тобто вона може приїхати, це колесна САУ, вона приїжджає на вогневу позицію, дуже швидко розгортається, може відкрити вогонь там буквально через п'ять-сім хвилин після прибуття на вогневу позицію. Відстрілялася і так само швидко зібралася і уїхала. Але, на жаль, реалії цієї війни трішечки інші. Вони в тому, що пересуватися дуже важко. Саме за розвідувальних дронів, за ударних дронів, за спайки російських розвідувальних дронів з іскандерами. Вони не жалкують ударом по ствольній артилерії української снаряда ракети «Іскандер» балістичної. Вони б'ють по всьому, що там схоже на артилерію. Ну, в Сумах такий прикрий випадок, коли чотири виїхали фури для того, щоб забрати сою, як не дивно, на поле. Вони подумали, що це фури з боєприпасами, і по чотирьом фурам вони стрільнули чотирма снарядами «Іскандера», ну, які кожен з них там вартує декілька мільйонів доларів. Тому вся наша артилерія, вона працює з спеціальних таких підземних містечок, їх так можна назвати. Тобто вкопані вони стоять, у них на е, стирчить тільки ствол, у них з цього не можна використовувати систему заряджання, ну це автомат заряджання, ну верніше досилач, якщо так по-чесному казати, він вручну заряджається, але таким чином ця Богдана може працювати. І тут виникає абсолютно логічне питання, а чому не зробити її буксируємою? Ну, тобто, щоб вона не стояла, ця Татра, ну, платформа, на якій вона використовується, вона, по суті, стоїть там, вона не їздить нікуди на ній. Тому взяли колісну базу від гіацинтів, які відпрацювали свій вік, ну, на фото вона дуже чітко помітно, що це гіацинт, на неї поставили гармату Богдана, і ми отримали буксируємо гармату, яка набагато швидше, на яку набагато легше вкопувати, коли вона працює з такого з підземного містечка з капоніра. Тому це такий дуже логічний шлях розвитку цієї гармати. Щодо покриття всіх наших потреб. В артилерії є різні потреби. Гармата Богдана – це далекобійна артилерія. Це артилерія армійського рівня. Вона б'є на сорок два кілометри фугасним снарядом, а активно-реактивним там може бути і шістдесят, і вісімдесят кілометрів. Це вже залежить уже від цього снаряду. Ну, тобто це довгий ствол, який витримує великі тиск і може достати до великих, великих сил. Але більшість нашої артилерії – це артилерія бригадного рівня. Там не потрібна така велика гармата, там не потрібна така далекобійність, там треба, ну, трішечки інші зразки. Але наша індустрія, оборонна промисловість, вона зосередилась на виробництві зараз Богдан, ну, тому що це найбільш серйозна потреба. Ми виробляємо їх дуже багато. Ми виробляємо їх приблизно десять штук на місяць. Наша благодійна організація працює безпосередньо з підрозділами, які працюють на цих Богданах. Ми бачимо, як вони озброюються, як вони отримують нову зброю. Ну, по запитам ми бачимо, що це саме нові гармати приїхали, бо вони просять, ну, такі дуже специфічні нові речі для е, цих гармат. Але крім того, нам треба гармати бригадного рівня. Це, ну, аналог, скажімо так, М сімсот сімдесят сім з дальністю там двадцять два — двадцять чотири кілометри. Це е, аналог сто п'ятого калібра, е, дуже гарні гармати, ну, той самий М сто дев'ять, М сто дев'ятнадцять, я вибачаюсь, е, е, дуже точні, дуже легкі. Е, тому, на жаль, сказати, що ми самі здатні покрити всі наші потреби, ну, я так не скажу, я думаю, що ми здатні покрити потреби нашої армійської артилерії найвищого рівня, а сказати, що все ми зможемо покривати, на жаль.
А по артилерії це, в принципі, можливо чи ні? Бо коли чуєш, м- від так, від президента теж, що за перше півріччя цього року ми виробили у двадцять п'ять разів більше боєприпасів для арти та мінометів, ніж за весь двадцять другий рік. Тут два питання: або ого, скільки, скільки ж це ми зробили, або друге, а яка порівняльна база? Ну, скільки ми робили там до двадцять другого року, щоб розуміти, в двадцять п'ять відсотків, в двадцять п'ять разів це багато чи ні? Я розумію, інформація закрита. Ми не будемо видавати ворогу так того, що не повинно, не повинно воно знати, оцей ворог, але тим не менш, ми власні потреби, в принципі, у період війни бодай там на десяту перекрити можемо, бо це ж не просто зібрати, це ж треба знайти порох у великій кількості, тротил для деяких випадків теж у великій кількості, збірні цехи і так далі.
Ну, на жаль, ну, коли ми кажемо про артилерію, якщо ми кажемо про САУ, то в артилерійській установці найбільш технологічна річ – це ствол. Для нього потрібен спеціальний станок, і на цьому станку там декілька тижнів витачується цей ствол, ну, тобто для, для його виробництва. Якщо ми кажемо про снаряди, то снаряди робляться за допомогою гарячого пресування. Це оцей прес, який виробляє дуже точно ці болванки. Навіть провідні економіки світу, такі як Німеччина, такі як США, вони не можуть взяти і наростити цей процес. Ну, от наш президент був в Скрентоні, Пенсильванія, це один з найбільших сучасних заводів в США по виробництву снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібра, який був побудований, як не дивно, на обладнанні Туреччини. А всі інші заводи, які є, вони набагато більш е, застарілі, вони з часів війни в Кореї, війни в В'єтнамі, вони з п'ятдесятих, шістдесятих років, вони так і працюють і виробляють ті снаряди, ну, на тих самих застарілих технологіях.
Крім снаряда, треба тротил, як ви точно сказали, треба порох, яка, з якого треба нітроцелюлоза, яку, на жаль, скупила Росія абсолютно по всім світовим ринкам. Треба капсулі, ну це теж таке складна річ, треба підривники. Тому я більш ніж впевнений, що, на жаль, українська економіка, вона не зможе потягнути це виробництво. Навіть якщо просто
Так, так.
ми розуміємо об'єми нашої економіки. Це приблизно тридцять мільярдів доларів на рік, це всі доходи, доходна частина нашого бюджету, і вона вся йде на оборону. Ну, ми можемо приблизно оцінити кількість снарядів, яка нам треба. Це там від двох до чотирьох мільйонів штук. Один снаряд коштує три тисячі доларів. Ну, це різні є цифри, різні снаряди. Ну, візьмемо для простоти розрахунків три тисячі доларів. Мільйон снарядів – три мільярди доларів. два мільярда, ой, два мільйони снарядів на рік. Це може мати цифру в шість мільярдів доларів. Чи зможе наша економіка потягнути такі цифри? Ну, в мене є величезні сумніви, що ми зможемо виділити таку суму на закупівлю снарядів. Тому ми залежимо на сто відсотків від наших союзників.
Окремо ще про паляницю не поговорили, але мені здається, це тема в тому числі і для наступної розмови. Павле, дякую за те, що доєднались, за обговорення цих тем. Павло Нарожний, це військовий експерт та засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Він був моїм гостем. Більше актуальних та ексклюзивних новин на сайті telegraf крапка com крапка ua. Я Микита Міхальов. Ви себе бережіть і на Збройні сили донатьте. І на реактивну пошту у тому числі. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.